Секс, якого не знаєте – книга, яка цього року б'є всі рекорди з продажу християнської літератури. Інформація про неї облетіла всю Європу, кажуть у релігійному видавництві «Свічадо». У Польщі її називають католицькою камасутрою. Написав книгу польський священник отець Ксаверій Кноц. Вона присвячена темі сексуальних стосунків подружніх пар. З українською версією «Сексу, якого не знаєте» вже ознайомили вінницьких мас-медійників. Релігійне видання «Свічадо» шокує новою книжкою «Секс, якого не знаєте». Її автор – польський священник отець Ксаверій Кноц. Оригінал написаний польською і на батьківщині його охрестили католицькою камасутрою. Коли книгу переклали на українську, представники Асоціації християнських видавців вирушили у турне і презентують «Секс, якого не знаєте» в усіх регіонах України. Вінниця вже третє місто.
Третий месяц, да, Надя, э, эта книжка, можно сказать, лидирует в рейтингах продаж. То есть это такая вечная тема, которая всех интересует, вот, вокруг которой, ну, все-таки много разговоров, вот, много интереса. И я думаю, что жителям Винницы это, ну, также будет интересно, как, в общем-то, наверное, всем остальным регионам Украины.
Книга призначена для подружніх пар, які люблять Бога, говорить представник автора в Україні отець Роман. Написати на тему сексуальних стосунків автора надихнув досвід, який він отримав після багаторічних розмов між чоловіками та дружинами. Душевний пастир склав для себе коло найпоширеніших проблем в інтимному житті сімей і в своїй книзі відповідає на їхні запитання.
Важко тут мені сказати. Ця книжка хоче показати, має на меті показати, що Бог створив людину з тілом і душею. Дивіться, якщо ми кажемо, що тіло – це щось погане, сексуальність – це щось гріховне, то так насправді богохульствуємо. Бо трошки жартуючи можна сказати, що таким чином ми кажемо, знаєш що, Боже, з душею тебе вийшло, молодець, а з тілом щось ти спартачив. Але не так. Бо Бог, коли створив людину, не сказав, душа дуже добра, а тіло воно добре, вже як вийшло, так вийшло. Він сказав, коли створив цілу людину, це дуже добре.
Те, що книга викличе фурор, автор й не гадав. До нього на таку тему вже не один раз писали священники інших релігійних конфесій. Проте особливої зацікавленості не було. За три місяці в Україні вже продано сім тисяч примірників цієї книги.
Ця книжка про секс в подружжі між чоловіком і жінкою, які живуть в таїнстві подружжя. Тобто йдеться про те, що таїнство подружжя для, <coughs> перепрошую, для чоловіка і жінки – це місце зустрічі з Богом, де, будуючи єдність між ними, зустрічаються з Богом. Що е, будьте католиками.
Отець Роман говорить, що у Вінниці планується проводити реколекції, так звані розмови душевних пастирів з подружжями на теми інтимних стосунків.
Від протестантських видавців, які увагу таку широку, як ця книга журнала католиків, чи це виклик для православної церкви бути була би значно ширша, значно більша промоція і більше.
А у вересні наступного року вийде нова книга польського священника отця Ксаверія Кноца «Секс є божественний» або «Еротика католика».